Всім привіт! Я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні я хочу вам показати звіт у спільний проєкт «Шкарпетковий сплеск», який організувала Анічка Горєлова з канала «Живу і в'яжу в Естонії». Сьогодні 18 листопада, субота, і я вам хочу показати, що в мене за листопад готових поки що тільки дві пари ось цих шкарпеток. Так, ось це шкарпетки із Wooltime, Alize Wooltime. Це товстенька ниточка. В'язала я їх на замовлення, а мені потрібно було вив'язати 38 розмір, але я пов'язала їх надто щільно, і в мене вийшов, наділа я їх на блокатори 37-й. По справді, це на ніжку 36 розміру вони вийшли. Тут резиночка 2х2, висока халявка, укріплена п'яточка, п'яточка підкова. І мисочок я вирішила закрити стрічковим методом, але не залишала ось тут посередині доріжку із петельок і закривала назустріч один одному. І ось тут закриття мисочка голочкою. Залишала 10 петельок, які голочкою закрила. Дуже гарні, красиві шкарпетки вийшли. До речі, малюночок трохи не співпадає з тим малюнком, який заявлений на сайті до цих ниточок, але все одно вони вийшли гарні. До речі, ось так я зараз покажу. Якщо подивитись ось сюди, то трішки візеруночок цей ліг по-різному. Тут такими, як полосочками вийшов, а тут плямками. Але все інше, все вийшло однаково. Тут малюнок однаково, тут на мисочках він також майже однаково ліг. А тут чомусь вийшло так.
Так, і другі шкарпеточки, ось ці. Це я в'язала хелікс. Це шкарпеточки, другий раз я в'яжу хелікс. Перший хелікс я свій в'язала на 5 шкарпеткових спицях. Цей хелікс я в'язала на спицях ТРІО. І на ТРІО мені сподобалося більше. Вони вийшли, ці шкарпеточки, також однакові. Я завжди намагаюся відмотувати секції ниточок, щоб вони були однакові. Молочна — це Alize Superwash. Здається, ні, мабуть, Artisan. Точно не пам'ятаю. Alize. І кольорова ниточка — це також Alize Superwash. Тут резиночка 2х2, укріплена п'яточка підкова і стрічковий мисочок і закриття голочкою. Також 10 петелечок. До речі, після того, як я попрала ці шкарпеточки, тут вийшов такий гарний пушечок. Я не знаю, можливо, трішки видно ось тут, як розпушилася ця ниточка. Дуже-дуже гарно розпушилася. Шкарпеточки м'якенькі, гарні, вони зв'язані на 39 розмір. Отже, готових у мене всього дві пари шкарпеток. До речі, ось цей дядько, що в мене тут стоїть, це я знайшла, у мене вдома було таке горнятко, і я до нього приспособилась в'язати, коли в'яжу хелікс. Я кладу ось так один клубочок сюди, другий клубочок я кладу сюди, і ось так розмотую. Воно таке досить важке, не катається нічого, клубочки з нього гарно ось так розматуються і дуже гарно в'язати. Такий маленька приспособа в мене для в'язання. Ось такий дядько. Нехай постоє тут у кадрі. Так, і хочу вам показати ось моя рукодільна корзинка, і в ній знаходиться три процеси розпочатих. Зараз я вам буду їх по одному показувати. Це ось такі жовтенькі, ну, майже помаранчеві шкарпеточки.
Це ниточка Alize Artisan. Я їх розпочала ось так от з косами в'язати, такий візеруночок. Це в мене розпочатий один процес. Так, ось ці зелені ниточки, також це Alize Artisan. Тут тіньовий в мене малюночок. До речі, на камері ці ниточки здаються як синіми, насправді вони зелені, такої, як морської хвилі колір. Тут резиночка один на один схрещена і тіньовий малюночок. Ось це в мене також розпочаті. Так. Ось у мене розпочаті шкарпетки з білого артисану. Це ось так з ажурним тут малюночком. Тут і косичка є, і ажурний малюночок біленький. Тут також резиночка один на один, схрещені петельки. У мене виходить, що розпочато три процеси шкарпеток на листопад. Хочу за листопад їх дов'язати, звісно, але не знаю, чи встигну, чи ні. Ну, хочу себе якось, мабуть, примусити чи заохотити. Я не знаю, хочеться дов'язати. Розпочинала. До речі, ці процеси виявилися важкуватими за рахунок того, що якби я шкарпетки в'язала лицьовою гладдю, було б, звісно, легше їх в'язати. А так як у мене три процеси розпочатих з візерунками, то трохи важкувато. Так, і ще в мене один розпочатий процес із вултайму. Так як ось ці шкарпетки на замовлення в мене вийшли не того розміру, то я розпочала в'язати ще одні. Це один і той же моточок. Я думаю, що тут вистачить. Я розпочала в'язати ще одні. Тут було на 48 петельок. Ці я також розпочала на 48 петельок, але в'яжу трошки слабше. І ось хочу вам показати, Візерунок, який виходить ось тут, на цій шкарпетці і на цій. Число петель однакове. Ось, видно. Число петель набрати однакове 48 і 48. Але ось ця шкарпеточка, вона, і ці, і ці я в'язала на спицях ТРІО номер 3, але тут трошки інші, з іншої партії спиці. І я їх в'яжу слабше. Тут я прям натягувала так ниточку, тут слабіше. І візеруночок лягає зовсім по-іншому. Тут такі, як цяточки, а тут він складається в такі, як доріжки, наче. Ну, все одно виходить цікаво. Мені подобається в'язати із секційних ниточок. Отже, виходить, що в мене 4 розпочатих процеси, так, і 2 готових. Але цей четвертий процес у мене вийшов через те, що ці я зв'язала досить не того розміру, якого треба, і прийшлось мені розпочинати ще одні. Так, ще хочу вам трішки показати свої нову партію спиці ТРІО, які мені приїхали. Я дозамовила собі трієчку. Ось два пакетика – це ті спиці, які зараз у мене на вултаймі. І ось іще два. Чотири пакетики я замовила собі спиць ТРІО номер 3. І вони приїхали мені трішки інші, ніж ті, що були попередні. Попередні в мене також ось були в такому самому пакетику, але я замовляла з іншого магазину. Зараз я дістану тут одну спицю. Так, і візьму ось тут із процесику. Показую. Так. Ну, по-перше, видно, мабуть, так, що кінчики у них різні. Ті спиці, які приїхали зараз, ось вона, ця спиця, друга. Тут кінчик тоненький, щось не фокусується. Ось. Тут кінчик більш гостренький, а ось ця верхня спиця, тут кінчик більш тупенький. По довжині вони також різні. Так, зараз я ось так покладу. Ось, видно, що по довжині вони Різні. Ось тут майже сантиметра 3, мабуть. До речі, тросик. Ні, сама спиця, ось я поклала їх так. І ось, щось не фокусується. Не хоче фокусуватись камера. Так, ось. Ось я їх тут порівняла біля тросику. Ось на 1 сантиметр сама спиця довша. І тросик довший. Тросик довший. А якщо покласти ось так, то ці новенькі спиці аж на 3 сантиметри, ось аж на 3 сантиметри більша вона. І я не знаю, як сфокусувати цю камеру, вам показати, що із першої партії спиця, зараз, спиця з першої партії має ось тут таку потовщення. Ось. У неї тупенький кінчик, ось тут вона товстенька, і ось тут у неї така як сходинка є, ось тут, її, можливо, видно, цю сходинку, іде потовщення, і далі вона йде на зменшення. А ця спиця, яка приїхала в цей раз, вона має цю сходинку аж ось тут. Вона довша, вона має свої 3 мм по всій довжині. І аж тут у кінці, тут ця сходинка, але вона майже непомітна, ця сходинка. На спиці з першої партії більш помітна ця сходинка. Хоча я зв'язала багато шкарпеток на ось цих спицях ТРІО, то ось ці, що мені зараз приїхали, подобаються більше. Більше вони і довші, кінчик тут гостріший, так, сходинка ця так не відчувається, але все одно і тими, і тими спицями в'язати гарно. Ще до мене приїхали, я заказала на AliExpress гачки. Зараз я вам їх покажу. Так, ось набір гачків.
Тут пакетик в них в дорозі порвався. До речі, такі гачки продаються в Аврорі. Я хотіла їх спочатку купити в Аврорі, але потім подумала і замовила їх на Аліекспресі. Це набагато дешевше. Вони тут різного розміру, здається, від двієчки, ось найменший двієчка, тонесенький гачок. Ось він, двієчка. І найтовщий 9-10, ось. Вибачте, постучу трішки. Ось, і найтовший гачок 10. Для чого я шукала собі ці гачки? Мені схотілося зв'язати таку корзинку із трикотажної пряжі, але вдома в мене були тільки маленькі гачки, тому що я колись в'язала іграшки із тоненької пряжі бегонія. Тому в мене тільки маленькі гачки. Також я колись своїй донечці, як вона була ще маленька, в'язала платтячка в'язані. Ну, таких великих гачків в мене не було. Тепер в мене є набір, тут 14 гачків. Це дуже гарна пропозиція на Аліекспресі. Так, і також, хто займається шиттям, напевне, знає, що існують ось такі прищепочки. Ось вони. Дуже гарні. Я їх побачила у подружки, потім побачила, що вони продаються на Аліекспресі. Це для того, щоб, ну, коли підгинаємо, наприклад, тканину, і для того, щоб зафіксувати, раніше я користувалася голочками, ось так ми прокалювали голочками, а зараз можна ось так от прищепочками прищепити, і це дуже зручно. Виявилося, що ці прищепочки дуже зручні. Тут їх багато, в цьому пакетику аж 50 штук. Вони різнокольорові, всі гарні прищепочки. Дуже рекомендую, хто займається шиттям, а можливо, вони підійдуть і не тільки для шиття. Рекомендую, дівчатка, беріть. І взагалі, хто шукає собі інструменти, то набагато дешевше скуплятися на цьому сайті AliExpress в Китаї, тому що у нас набагато це продається дорожче. Звісно, потрібно трішки почекати довше, ніж піти у нас у магазин купити, або якщо ми в інтернет-магазині замовляємо в Україні, то приїжджає нам все за 3, ну максимум 5 днів. З Аліекспресу, звісно, треба чекати тижня 2-3, десь так, і воно все приїжджає. Також хочу показати вам обновочки. Я купила собі пряжу Нако. Ось вона таких кольорів. Нако Бохо. Хочу в'язати шкарпетки. Ось тут повинна вийти ось така шкарпеточка, смужечками зелененька. Тут метраж на 100 грамів 400 метрів. Це колір 82 168. 75% шерсті, 25% поліаміду. У Alize Superwash 420 метрів, у Нако Бохо 400 метрів. Але вона ниточка майже і не відрізняється по товщині. І тут заявлено спиці 2,5, 3,5. Але я в'яжу на спицях 2. Але в мене є подружка, яка в'яже цю ж ниточку. Я в'яжу на двієчці, тому що я в'яжу слабенько. Вона в'яже дуже туго, тому вона собі обрала спиці 2,5. В неї дуже гарно виходить. І ось така ниточка ретро. Повинна вийти ось така смугаста гарна шкарпеточка. Так, це колір 82041. Беру я завжди по два моточки, так як хто вже помітив, я в'яжу одразу по дві шкарпетки, для того, щоб вони виходили однаковими. І коли ти в'яжеш одразу дві шкарпетки, а не одна за одною, тоді легше контролювати, як сказати, візерунок, який виходить із секційної пряжі. Буває таке, що одну шкарпетку ми в'яжемо слабіше, одну тугіше, і або ниточка пофарбована трішки там 5 см більше, 5 менше. Звісно, фарбує машина, але може бути тонша ниточка, товща, навіть з однієї партії таке попадається, що ниточка може бути товстіша і тонкіша. Та навіть в одному моточку буває, відмотаєш цей моточок на два клубочки, або зв'яжеш першу шкарпетку, вона наче була товстенька ниточка, а потім всередині вона стає чомусь тоненька, або навпаки.
Тому, якщо в'язати одразу дві шкарпетки, то так легше. Буває таке, що резиночка десь 20 рядів, на одному 20, на іншому 21. Також халявка може варіюватися 30, 31 або 29. В готовому вигляді на готових шкарпетках цей один ряд, він непомітний. Я маю на увазі, якщо міряти там сантиметром чи одягати на ногу, один ряд він ролі не зіграє на розмір, але цей ряд зіграє роль візуально, коли шкарпеточка буде однакова. Так, і наостанок хочу вам ще показати, я собі прикупила стокову ниточку. Ось такий пакетик мені приїхав зі стоковою ниточкою. Стокова ниточка тут це все залишки. Ось. Я, звісно, не знаю, що це за пряжі. Ось тут у мене є тільки дві етикеточки. Ось це ниточка Регія. Так, ось це. Так, колір 04267. Ось тут по фото видно, що це саме ця ниточка співпадає. 75% шерсті і 25% поліаміду. Так, і ось ця ниточка в мене також з етикеточкою. Так, що тут? Sport and Socks Yarn. Ось така ниточка. Я не знаю, надіюсь, що це етикеточка від цієї ниточки. Я в інтернеті не шукала. Тут також 75% шерсть, 25% поліамід. До речі, навіть не знаю, хто ж її. Германія написано. Так. Ну, а ці всі ниточки, тут є тоненька ниточка і є ось ця товстенька. Я її шукала так по фото в інтернеті, але не знайшла. Можливо, дівчатка, хтось знає або впізнає ниточки. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що це за пряжа. Можливо, хтось впізнає. До речі, ось моточок.
Так, і ось змотана на клубочок. Це одна ниточка. Одна й та сама ниточка. Тут навіть, я гадаю, на шкарпетки вистачить. Ну, а там, де потрошку, завжди можна вив'язати або якимись полосочками, або хеліксом вив'язати. Ось тут вистачить на резиночки, мисочок і п'яточку, однотонну, і ось тут, і можна щось додати. І мені здається, що ось тут на моточках ця ниточка наче трішки як товстіша. Можливо, так здається. Ну, ось ця ниточка, вона точно товстіша. Товстіша, ніж інші. Ось. Я покажу. Ось так, їх видно, що ця ниточка товстіша. Можна буде її поєднати, можливо, з Alize Super Вултаймом. З вултаймом, можливо, її скомбіную. Ну, ось так, дівчатка, такі в мене справи. Я вам розказала на цей час все, що хотіла. Дякую, що подивилися моє відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Це мене дуже мотивує на створення нових відео. До побачення!